Всім привіт! Ви на каналі Main Value, мене звати Dasha smith, і сьогодні я хочу записати відео мого улюбленого формату. Я сама люблю дивитися таке відео і мріяла, напевно, що все життя, скільки існує YouTube, записати такі відео від себе. І це відео про мої фаворити. Сьогодні я хочу показати мої фаворити, які роблять якість мого життя краще. Деякі з них в моєму житті вже довгий час, деякі не так давно з'явилися, але вже стали улюбленими. І перш ніж я почну, я хочу сказати вам велике дякую, що ви підписуєтеся на цей канал, дивитеся мої відео, залишаєте коментарі та ставите лайки. Це дуже мотивує далі знімати і вести цей канал. І саме це відео я вже знімаю другий раз, тому що перший раз мені не сподобався. Я хочу зараз сказати кожному, хто дивиться на людей, у кого щось виходить. Іноді результат, який ми бачимо, це вершина айсбергу. А за всім цим стоїть важка робота, багато сумнівів, якісь комплекси, якийсь шлях. Тому це просто нагадування про взаємоповагу і підтримку один одного. Це дуже важливо. Перейдемо до моїх фаворитів. На перше місце я без питань поставила саме цей продукт із моєї б'юті-рутини, який я роблю вже декілька років на регулярній основі. Я бачу результат, як це працює. І це тканинні маски. Основна задача тканинної маски, неважливо, що би там було написано, але на першому місці це зволоження шкіри. Я хочу сказати, що я приміняю ці маски десь два рази на тиждень, а іноді, коли мені треба прям дуже сильно покращити стан моєї шкіри, можна зробити курс там дванадцять днів підряд кожен день, то там вже буде ефект не тільки зволоження, але і, і хочеться сказати слово реконструкція, не знаю, чи це правильно буде, але це працює. Це дійсно працює. Я не вдаюсь в подробиці у склад, тому що я не розумію всього цього, але те, що це працює, це сто відсотків. Крім того, звичайно, в мене є повноцінна б'юті-рутина, що стосується обличчя, і коментарі та компліменти, які я отримую від людей з приводу того, як я виглядаю, мені це показник того, що я роблю щось правильно. Це при тому всьому, що я не відвідую косметолога, просто я правильно підібрала домашній догляд, і він підходить саме мені. Кожному буде там індивідуально все підходити, і комусь дійсно там треба відвідувати косметолога по деяким причинам.
Але дякуючи там генетиці, Богу, <laughs> чомусь іще там, я не знаю, всім цим б'юті-засобам. Ну, окрему подяку, звичайно, я роблю тканинним маскам, тому що це ще такий релакс-тайм, котрий в мене є точно. Це та штука, яка мені обов'язково підніме настрій. Це час, який я приділю собі. По всім параметрам це мій супертоп, тому дійсно перше місце. На друге місце із моїх фаворитів я хочу поставити штуку, яку я хотіла вже декілька років, і нарешті я її купила десь три місяці назад. Це електрична зубна щітка. Такі чисті зуби, як після електричної зубної щітки, у вас не будуть після жодної професійної звичайної щітки. Як би там не намагатися чистити, але все одно електрична зубна щітка супер топ. Саме цю я навіть рекомендую, це Philips Sonicare. Тут, до речі, стандартна насадка, і вона мені подобається. Це не ультразвукова, це звукова щітка. Вона працює з вібрацією і зі звуком. Звичайно, це класно працює ще в парі з зубною пастою, і я нарешті собі купила зубну пасту Marvis. Чомусь раніше я думала, що вона якась супердорога для мене, але виявилося, що вона досить доступна. В мене зараз ось така, це морська м'ята, і я в захваті від цього смаку. Вона вже в мене поступово закінчується. Наступну я собі замовила а, жасмин і м'ята. Теж цікаво, як, який буде смак. Але от в комбінації <laughs> це працює офігеть як круто. Я трохи запарена на оцій рутині, пов'язаній з гігієною. І колись моя подружка Ліля порадила мені ще зчищати наліт з язика після того, як ми прокинулися. Тому що ми, коли спимо, в нас в ротовій порожнині розвиваються погані бактерії. І ми одразу навіть не можемо воду пити, їсти. Спочатку треба провести гігієну, а вже потім е, їсти, щоб оці бактерії не попали до нас в шлунок, в нашу систему травлення. Для цього існує спеціальний скрибок для язика. Прям реально треба отак от зчищати цей наліт. І поки в мене скрибка немає, але я вже його замовила собі, я роблю це звичайною столовою ложкою. І це є перший етап моєї гігієни, як я просинаюся. Я зчищаю наліт з язика, потім я чищу електричною зубною щіткою з офігенною пастою зубною. І все, і все. І далі можна жити. Далі вже можна пити теплу водичку, можна з лимоном, можна без, кому як хочеться. Лимон, в принципі, це не обов'язково. Така деталь. Головне, щоб водичка була тепла, це дуже круто запускає нашу систему травлення, підготовує наш організм взагалі до якоїсь активності, пробуджує. Ідеальний початок ранку. На третє місце моїх фаворитів я хочу поставити, я навіть сама не знала, що колись це буде моїм фаворитом. Це ось такий маленький проектор.
Смарт-проектор. Його не обов'язково підключати до комп'ютера. Він працює на системі Android просто через пультик, через Wi-Fi. Можна включити любе кіно або ютубчик і подивитися собі. Чому це мій фаворит? Тому що я дуже люблю взагалі візуал і е, кіно, і музику. І от з цим проектором я відчуваю себе наче в міні-кінотеатрі. Е, в мене якраз білі стіни, і я роблю собі просто затишні вечори або сама собі, або з друзями. Це може бути і кіно, або якісь кліпи. Підключаю також його до портативної колоночки J B L. І в мене класна картинка, класний звук. Що ще треба? Це дійсно дуже атмосферно. Так, є мінус того, що я не можу, як на телевізорі, подивитись щось у день, тому що треба, щоб було темно в кімнаті. Але ось саме цей проектор, я можу сказати, мій абсолютний фаворит. По-перше, він недорогий. Якщо комусь цікаво, я залишу посилання на нього. А по-друге, він реально маленький, його можна брати з собою в гості, якщо треба. І він повністю виправдовує себе, всі свої функції виконує, абсолютний мій топ. Бачу ще, що тут є ю ес бі, тобто можна із флешки включити кіно, можна підключити навушники або ейч ді ем ай і підключити до комп'ютера. Мій друг навіть робив дуже прикольну, я не знаю, як сказати, інсталяцію, візуалізацію. Це важко пояснити словами, але креативність вмикає цей проектор в людях. Ще можна ж, блін, з ним знімати прикольні відоси, робити класні фоточки, тобто ставати на фоні проєктування картинки якоїсь. Я робила фончик для своєї подружки, коли вона вела пряму трансляцію з мого дому, і в неї там позаду неї була природа. Можливості неймовірні, атмосфера десять з десяти. На четверте місце з моїх фаворитів я хочу поставити штуку, яка майже кожного дня присутня в моєму раціоні. І це такий кругленький лаваш із А Т Б. Вони є і, і в Сільпо продаються, я знаю. Саме от такого формату, а не звичайний лаваш. Саме цей круглий лаваш, він трохи як такий з відтінком уксусу. І це мені подобається. В нього можна завернути просто все, що завгодно. Крім того, що можна завернути в нього все, що завгодно, можна і до нього ще покласти все, що завгодно. Якийсь салат або окремі овочі, щоб була там ще клітчатка. Це так спрощує життя, коли не хочеться готувати або хочеться приготувати щось швидке. Це може бути і сніданок, і обід, і вечеря, в залежності від настрою, і в залежності від того, що ви туди покладете. Я, наприклад, люблю мазати крем-сиром трошки, смажене або варене яйце, курочка, твердий сир. Просто все завертаю. Можна ще на сковорідці підсушити, можна не підсушувати. На роботу з собою такі лавашики можна брати, загортаючи просто в плівку або в контейнер класти. І це сміливо можна назвати здоровим харчуванням, тому що якщо туди, наприклад, покласти твердий сир, шпинату дуже багато і його якось на сковорідці підсушити, шпинат пустить свій сок, і це буде вже здоровий такий лавашик, ще до нього щось додати, білок якийсь. Ну, подивитися просто, щоб повноцінна була, повноцінний був прийом їжі і буде класно взагалі. Тому оці лавашики кругленькі, дякую вам за те, що ви є в моєму житті. П'яте місце своїм фаворитом я хочу віддати зараз нематеріальній штуці. Це книжка «Радикальне прощення». Усі книжки і фільми до нас приходять саме в потрібний момент життя. Я вже давно знала про цю книжку, але тільки недавно почала її читати. Як вона мене розкриває зараз і blow my mind, якщо чесно. Мені подобається не просто її зараз читати, а й приміняти це усе у житті. І я дійсно, коли це відчуваю, я розумію, наскільки ми, люди, багато чого можемо і наскільки в нас закладено цінного ресурсу, який ми просто не використовуємо. Основна ідея цієї книжки про те, що образи не існує. Точніше, образа не обов'язкова. Існує концепція нашого его і вищого я. Его ображається, вище я знаходить для себе цінний досвід, який потім приміняє в житті. Так от, є люди в нашому житті, які програють для нас деякі ситуації, зазвичай негативні, на які ми можемо образитися. Але радикальне прощення нас вчить тому, що ці всі ситуації, які з нами стаються, це просто наші шанси на зцілення, тому що люди і ситуації, які нас тригерять і показують в нас зони, оці болючі, це насправді зони, які нам треба вилікувати в собі, тому що якби воно нас не тригерило, значить в нас ця зона здорова, воно не торкається нас. Я зараз, приміняючи це в житті, звичайно, це дуже складно. Я не можу сказати, що мені прям офігеть як складно, але це робота, це справді робота. Треба прикладати зусилля для того, щоб це все відчути, зрозуміти і ще й комунікувати це з іншими, тому що інші люди не читають цю книжку. І деякі люди взагалі не розуміють цю концепцію і не використовують її в житті. Звичайно, якщо людина якась близька до вас і вона буде відкрита до цієї інформації, можна буде поділитися цією ідеєю і, можливо, Інша людина також буде з вами взаємодіяти саме в такому ключі. Я зараз користуюся цією інформацією в житті в певних відносинах. І якщо раніше навіть я теж вважала, що кожну людину я сприймаю як вчителя, але не настільки прям абсолютно, як з цією книжкою, яка на прикладах і взагалі на теорії розказує і показує, як ми можемо полегшити собі життя, стати краще і не отруювати себе. Тому що як коли ми ображаємося на когось або на якусь ситуацію, яка з нами сталася, ми зсередини просто собі робимо погано, замість того, щоб відчувати легкість, спокій і любов. Тому моя рекомендація усім – радикальне прощення, особливо тим людям, які часто ображаються на когось. Головне, що треба мати всередині, коли читати цю книжку, це відкрите серце і розум, щоби сприйняти цю інформацію як чисту монету. І не тільки прочитати її, а й ще й на практиці ці всі описані інструменти використовувати. І шосте місце з моїх фаворитів я хочу віддати двом таким поняттям, які покращують наше ментальне здоров'я – медитація і молитва. Я від щирого серця дуже вдячна саме цим двом інструментам, які є в моєму житті. Той, хто теж це приміняє в своєму житті, ви мене зрозумієте. Медитація мене приводить в стан гармонії, спокою. Оця присутність в моменті і відпускання всього, дати простір собі, своїм думкам, нехай вони летять там. Гармонія, так. Напевно, що більш за все я відчуваю гармонію, коли я медитую. І можу сказати, що регулярна медитація іще більше впливає на стан, на думки, на поведінку, на настрій. Можна медитувати один раз в місяць або один раз на рік, там згадати, але якщо медитувати кожен день, о, життя стає іншим. Я почала медитувати декілька років назад, коли в мене були постійні панічні атаки, і я шукала якийсь вихід. І медитації були одною із важливіших складових, які допомогли мені справитися. Формула гармонії і балансу для мене більш повноцінна, коли також є молитва. Коли ми спілкуємося з Богом, приходимо до Нього такі, які ми є, приносимо Йому усе, що маємо, просто все, що є всередині. І неважливо, це буде хороший чи поганий день. Коли хороший, ми приходимо з вдячністю, коли поганий, <laughs> приходимо просто висказатись. Усе, що в нас є, без прикрас, без масок, поговорити, виговоритися. Ми ніколи не самі. Я хочу просто нагадати кожному, що ми ніколи не самі. Чесно скажу, моє життя набагато легше, коли в ньому є молитва.
Я дійсно завжди маю друга, з яким я можу поговорити про все, про все, що є всередині, про все, що мене турбує. І сказати все це словами, просто тими, які ллються в мене зсередини, не прикрашаючи. Він завжди прийме, він завжди зрозуміє, і він завжди відповість. Я правда не знаю, як би я справилася з усім, що відбувається, без цих інструментів. Такі в мене сьогодні фаворити для вас. Мені дуже-дуже хотілося з вами цим поділитися. Якщо комусь це сподобалось, цей формат, будь ласка, напишіть мені в коментарях, що ви думаєте. Може, розкажіть про свої якісь фаворити. Я дякую вам за перегляд, за те, що були тут зараз зі мною. Дякую за те, що я можу тут висловлюватись. І далі буде більше, далі буде краще. Всім бажаю гарного часу, гарного настрою, балансу та гармонії. Па-па!